Андрій?
Василь.
Так, е, розрахунок з ким вести?
Зі мною.
Чуєш, Саш, скільки сюди загружати?
тринадцять.
А?
тринадцять.
тринадцять сюди, да?
Ну да.
Сюди.
Не скидай на бронь, щоб не кололи, поняли?
Бистріше буде. Ці всі ящики мають приїхати на таких тележках, і вони тут їздять. А, оскільки нас не попередили, що вони прийдуть без тележок, а ми не підготували під цю всю історію роклу з поддоном, ну, то носимо бистренько в руках, щоб наші ціпаки не позамерзали. Ну, що зробиш, всяке буває, але це нічого страшного, просто вигрузка затримається на хвилин десять-п'ятнадцять. Ні більше, не менше. Це все, так? Да? Так. Так, друзі, сьогодні хочу зафіксувати цей день. Перший день, коли ми одночасно заселяємо два курятника. В один у нас буде там порядка дванадцяти тисяч голів, другий порядка там шістнадцяти тисяч голів. Так що погнали, це, знаєте, взагалі максимальна ціль, хотілося б там чуть ли не кожен день заселяти новий курятник, новий курятник, щоб це був максимально безперебійний такий конвейер. Тому ми залишимо це відео для себе в майбутньому, щоб потім його переглянути.